У загальноосвітній школі номер п'ятнадцять навчаються діти за військово-спортивним профілем, тому патріотичне виховання молоді тут на належному рівні. Первинна організація оборонного товариства школи існує чотири роки і об'єднує у своїх лавах тридцять шість учнів. Тому відбувалися звітно-виборні збори за участю керівництва обласної і Житомирської міської організації Т С О, голів первинних організацій оборонного товариства міста, представників міського військового комісаріату та вчителів предмету захисту вітчизни. Зараз по всій Україні розпочалася звітно-виборна кампанія у первинних організаціях оборонного товариства, де аналізуються досягнення і невдачі, намічаються плани на майбутнє. На сьогодні в області функціонує чотириста дев'яносто три первинних організацій Т С О із загальною кількістю членів понад шістдесят дві тисячі чоловік.
Товариство сприяння обороні України, в тому числі Житомирська обласна організація, якусь відповідну толічку, все те, що відбувається на сході нашої держави, теж вносить. Я можу сказати тільки, що в навчальних пунктах Товариства сприяння обороні України на сьогоднішній день підготовлено чисто силовим направленням для сходу нашої країни більше двох тисяч чоловік. Це і снайпера, і оператори ПТУР, от, і водії Б М П, от, багато-багато різних спеціальностей.
За звітний період у первинній організації Т С О школи номер п'ятнадцять велику увагу було звернуто на героїко-патріотичне виховання молоді. Були проведені тематичні зустрічі та вечори із ветеранами війни та Збройних сил, воїнами-інтернаціоналістами і миротворцями. За участю військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади щорічно проводяться свята «Козацькі розваги», стрільба із пневматичної гвинтівки, організовуються змагання із мотокросу та військово-прикладних видів спорту. На зборах були визначені завдання на наступний звітно-виборний період та обрано голову первинної організації оборонного товариства школи. На цьому заході найактивніших членів первинної організації було відзначено почесними грамотами та цінними подарунками Житомирської міської організації Т С О. А завершилися звітно-виборні збори концертом, який підготували учні.
Моє побажання велике підвищити кількість е, членів нашої первинної організації, щоб воно досягло до п'ятдесяти чоловік. Е, план, перспективний план повністю відпрацювати комплекс, в якому ми зараз з вами знаходились, е, відпрацювати зал рукопашного бою, щоб діти могли займатися е, боксом, е, видами, різними видами боротьби і таке інше. І гармонійно розвиватись на благо нашої держави, виконувати завдання, які перед нами ставить наша батьківщина.